Всім доброго дня! У нас вже зима капітальна, хоча на дворі чотирнадцяте листопада, але вже нині йде повністю сніжок пролітає. Ночі було до мінус два, нуль. Хоча вчора дядько дзвонив з Миколаєва, то казав, що в них ще рози цвітуть повним ходом. А тут трохи в нас вже захолодило. Ми сьогодні вже почали отопительний сезон. Вже Вітя сьогодні запустив систему і палимо повним ходом. Ой, тебе тут так тепленько.
Да, тепло вже.
Все, вже кочегаримо. Ми сьогодні прийшли, в нас тут пара з піска йшла, правда?
Да.
Що там, все нормально? О, це вже пахне зимою. Можна вже чай з лимончиком пити, правда?
Да, да.
Каже, хоча б сьогодні запустити, знаєте, щоб прогріти, пустити дух. Скільки було, Вітя, нині в температура в теплиці?
Шість.
шість градусів, та й трохи вже для них. Хоча для лимонів ніби допускається зимівля до семи градусів, до, навіть до п'яти, але щоб не постійно було цих п'ять градусів. А саме оптимальний варіант для них це десять градусів тепла, да?
Да, десять, дванадцять.
Щоб перезимували. Ну, якщо ви хочете, щоб вони вам росли зимою, то треба і вісімнадцять, і двадцять. Е, дуже багато нас питають е, зараз, е, пишуть, питають. Ху, боже, дивіться, пара з піска йде. <laughs> Тебе не йде?
Таке таке.
Е, дуже нас питають, почали листя опадати. Це от зараз саме перше актуальне це питання, це чому опадають листя. Дивіться, в нас також опадають. Ну, в нас вони мусять опадати, тому що в нас температура така для них. О, бачите, дивіться, скільки Вітя збирає з них листя. Ну, це для е, дерева, якщо великого, то це нормально. Таке, як оце дерево, то це нормально. Того, що коли е, вже більше п'яти днів температура, така як в нас, наприклад, була вісім-сім градусів, дерево вже лягає в зимову сплячку. А якщо воно лягає, що в нього? Починає замедлятися сокодвіж по стовбурі. І тому відпадають старі листки.
Только рух.
Сокорух, <laughs> сокодвіж. Відпадають, бачите, от навіть отакі великі листки відпадають. Ну, я кажу, для малого, для великого дерева то це нормально. І якщо у вас холодно, це так вони адаптуються до холоду. А от якщо в хаті тепло і опадають листя, то це вже проблема. Яка перша проблема, якщо в хаті тепло і опадає листя?
Перелив, конечно. Сухий воздух.
Сухий воздух, перелив і шкідник. Це три самих найактуальніших проблеми. Но саме більше, скільки нам люди не скидали фотографій, то найбільше це перелив. Коли рослина переливається, вона зразу починає або жовтіти листочки в неї нижні починають, або скидає вона листя.
І так само скидає листя от від цього перепаду температури. Якщо от з жари, з теплоти зразу пішов у нас холод, і так вона вже падає повністю в сплячку. От в нас вже вони всі, можна сказати, що вже не е, стоять. Тільки оці, що в землі ще було тепло. От бачите, ще верхушки щось там трошки вегетують. Вегетували, точніше, бо зараз вони вже, навірно, вже все, правда?
Да, да.
Боже, коб камера не запотіла. Я говорю, а в мене пара з піска <laughs> йде. Ну, в общем, холодно, бачите, от Лунаріо от показує всім своїм оці молоді вегетуючі листочки, в нього аж побурдовіли, так йому похолодало. І це, видно, нехватка ще чогось йому там. Ну, більшість це холодно. І от, бачите, київський. От є вегетація. Чекайте, бо не сфокусується, бо холодно. І вже темніє, оці паростки нові темніють. Так, що ми сьогодні будемо, хочемо вам показати? Розкажи, Вітя, бо я таринджу, а ти мовчиш.
Такий, друзі, сорт покажу.
Піднеси його.
Ще ми вам цей сорт не показували.
Ні, колись ніби показувала. Ну, без плодів показувала.
Без плода. Колись мені його
Не колись, а кілька років, два роки.
кілька років придбав я його як мінус п'ятнадцять. Лимон. А получився це не лимон.
Якесь воно змішане, навірно, що скоріше всього.
Да, да.
Шукали ми по інтернеті його без назви. Коротше, він без назви у нас був. Просто мінус п'ятнадцять.
Я, да, я його не розмножив, тільки на пару там прививок зробив, а так особо я ним не займався, бо я не знав, що це таке.
Назву ми не знайшли.
Хотів подивитися до кінця, чи він настоящий лимон. А це, дивіться, такий получився мандаринка, наверно.
Ні, мені кажеться, що це, напевно, щось китайське і щось щіплене з чимось, навірно.
Ну, ну то, що йому холод не бракує, то це точно є, що він переносить. Е... От. Холод він переноситься точно. От такий він зелений, класний.
Ти його навіть цього року не щіпляв, правда?
Ні, ні, я не чіпляв, бо він, він дуже цвіте в ранньому віці. І плоди були, два плоди на ньому було. І один плід я не дочекався і зірвав його зеленим, от таким маленьким. Я думав потім, що це лайм. І я його розрізав, покуштував, ну він такий був кислий. І я думаю, що цей плід, він теж кислий. Він повинен бути такий кислючий, що щось китайці намутили, щось не то, що треба. Ну, Звісно, в них багато сортів.
Я знайшла в інтернеті е, понцит, понцитру, понцитрус, навірно, <laughs> боже, копчики правильно сказати. Але він не похожий, плоди зовсім не похожі.
Ні, то жовті, а це.
І той сорт, там теж кажеться, що він витримує до мінус вісімнадцять, походить з Китаю, да-да, походить з Китаю, десь там з-під, з-під Гімалаїв тих.
Що я його зриваю?
І тому він витримує такий холод. Але це, а то, типа, щіплений понцитрус, це, по-моєму, я читала апельсин з лимоном, чи що, чи може я щось намутила, не то, що треба. От бачите, яке воно? Якесь воно на мандарину похоже, на апельсину похоже, скоріше всього.
Пробуємо. Пробуємо.
А ну попробуй, чи шкірка здирається. Ні?
Не знаю, не хочу.
Ріж.
Я хочу врізати його.
М, якась апельсинка.
Ну, при розрізі він класний. Зараз попробуємо його ще на смак. Кісточки є. А, на кислючий такий, що вже. Бо тоді він був дуже кислий, хіба не достигший був. Угу, у нього, у нього запах не такий, як мандарина, а око бризкнуло.
Запах.
Такий соковитий, що от розкрив і в око бризкнуло. В очі. Кислий. Я казав, що такий кислий, що в очі, що в очі вилазять.
Чи це лимон, наверно. Але ділиться як апельсин, чи що воно таке? Шкірка що?
Шкірку попробувати. М, Шкірка солодша, чим, чим він сам.
Чим, чим він сам, да?
Угу.
То що ти кажеш, що воно таке? На вкус лимон, апельсин, що воно має в собі? Ти ж кажеш,
На, на вкус кислий апельсин.
як лимон. На кислий, ап- ну, лимоном не чути взагалі, да?
Угу. Угу. Ні, такий кислий апельсин.
Як кислий апельсин.
Ну, дуже кислий.
А може це якийсь вив... Ми шукали лимон в інтернеті, може це якийсь апельсин виведений, е, що...
Ну, його класно, мені кажеться, було б навіть в чай кидати.
<clears throat> Ну да.
Кстати, зараз зробимо з нього чай.
Так що, може, ви знаєте, щось чули, може, про цей сорт.
О, дивіться, який соковитий.
Ага, то, будь ласка, нам напишіть, може, у вас якісь є догадки. Бо я, от я ж кажу, я шукала за нього трохи в інтернеті. Знаєте, як є того приказка, чув дзвін, не знаю, де він. Так само тут, тут. І ніби щось таке про нього чули, ми його взагалі-то не, як, не розводили.
О, ще, ще його один, ще його брат, можна сказати, є, чи сестра. Це вони одногодки. Просто я його трохи занехав, був не пересаджу, аж пересадив недавно, е, півроку назад, і він от такий виріс. Тоже з цвітом.
О, вже цвете, а його зараз цвісти не треба, щоб він цвів.
От. Да, він цвіте. Ну, то потім обірвете його.
Ну.
Так що, якщо захочете таке чудо мати, звертайтеся, в мене ще один такий є.
Хоча кисле це мало хто таке хоче.
<laughs> Це так, хтось в колекцію, напевно.
Але за, але заради колекції він цікавий.
Якщо. Ну він холод витримує. В того року всім було плохо в теплиці, а йому, мені кажеться, саме було...
Да.
Ми, по-моєму, знімали ролик, показували, як йому було.
Ну, я все одно його заріжу, таку верхушку цю заріжу, пару штук собі щіплю, хай буде собі.
Угу.
І хочу, щоб він був крепшим деревом.
Кор... Корчом було.
Да, корчом, бо він не расно родить.
Угу.
Таке, як для декоративного, він на вікні, щоб був, таке як коламандин, наприклад.
Або, наприклад, в залі холодній, щоб зиму перезимував.
Да. То плоди в нього доволі такі не, не дуже маленькі.
Угу. Щоб, наприклад, для зали холодної, буває, знаєте, не отоплюється в хаті, то він...
О, коренева система. О, наверху, якщо ви бачите, коріння наверху. І так лимон любить, щоб коріння було трошки наверху. Ну, можна чуть присипати їх. Тільки щоб не заглиблено тако було. Я колись як почав займатися перший рік лимонами, і я перший лимон свій заглибив тако.
Да, так.
І ви знаєте, він в мене пропав.
Звісно, він не дихав. Е, поливаєте зараз, якщо у вас холодно, тепленькою водичкою. Я навіть сьогодні в чайнику підогрівала, бо в нас холодна вода була. То обов'язково вже тепленькою такою кімнатною температурою водичка має бути. Тому що вони вже також змерзають. Так як ми змерзаємо в ноги, купляємо собі зараз модні носки, шкарпетки, так само і лимончики вони також змерзають. Тут мої, бачите, навіть павловські знизу поскидали все старе листя, того що м- пішов холод, і все оте, що було вкорінялося старе листя, вони все поскидали. Вони вже, можна так сказати, вже в стані спокою. Оце зверху листя салатове, це не страшно, це йде хлороз, їх побризкати желізом, і вони, це молоді листки, вони вкріпнуть і будуть зелені вже твердими.
Кстати, треба, щоб я на днях побризкало.
Та що бризкати, як в теплиці холодно? Бризкається, якщо температура хороша, хоча б п'ятнадцять градусів.
О, бачите, друзі.
А ми мали його ще обробляти їх е, е, від кліща, але я думаю, він при цім холоді сам поздихає. <laughs> Правда?
Да, холодно, холодно.
Я заказала, замовила сілкер, такий препарат біо...
А де? Покажи, я показати його, де він?
Десь там в теплиці на вікні. Ми ним е, цього року тільки ним обробляли, я додавала його до актоциду, і ми ним обробляли дуже класно і безхімічне, і, ви знаєте, не було кліща. А потім він в мене закінчився, я думала його вже на зиму не, за... не замовляти. Але Вітя в мене напір і сказав, замовляю, того, що без нього немає діла. Це, це актоцид, це цей від кліща ми обробляємо. І до нього додаємо Сілкер.
От, от такий препарат.
Такий, от така баночка.
Мені він дуже сподобався. Десь вона його вичитала.
Ні, нам порекомендували наші підписники.
Да.
Да, мені порекомендував чоловік, сказав, що дуже непоганий препарат, ми йому вдячні.
О, бачите.
І я от ним як запробувала, його додаю. Він робить як, е, е, не дає е, кліщові їсти. Тобто він його, е, як оце, як, що завмирає він, ну ніби як, паралізує, паралізо, паралізатор для кліща.
Паралізує.
І кліщ не їсть, він робиться паралізований, а як ви знаєте, якщо він кілька днів не їсть, то він сам по собі починає здихати. То оце таких я ще три флакончика заказала.
Скільки одна баночка?
сто з чимось гривень.
Представляєте, одна баночка.
Ні, е, літрова, то тисячу, півтора, чи що, півтора, чи до двох тисяч літрова банка. О, це зараз він дуже в моді пішов, цей сілкер, але щоб теж попасти, бо він
І це ми від весни ним е- Рая кропила. І, кстати, гарно він кліща вбивав. А потім в неї був пропав, е, закінчився.
закінчився. В нас немає його просто в нашому містечку, щоб його купити, його немає. Щось в наші е, в магазинах його не беруть, хоча я вже кілька разів сказала.
Ти, ти з, з, добав...
Да, да, я, да, да, да.
змішує.
Він ще йде, знаєте, такий, як ніби як прилипачка, він такий, як шампунистий робиться від нього. Е, вода ця, що ми розводимо бризкати, вона робиться така шампуниста від цього сілкера, і він, мені кажеться, ще як служить як прилипачем. І оцим паралізатором. Але теж його треба кропити, щоб температура була не менше п'ятнадцяти хоча б градусів в теплиці. Любя, любий інсектицид треба кропити, щоб було не менше п'ятнадцять градусів. Чуєте, який у нас сніг?
Ого. Да, да.
У нас зима! Так що йдемо, Вітя, заварю чайок. Зараз цим мінус п'ятнадцять <laughs> будемо пити, правда?
Палимо, і що в мене яка робота ще сьогодні?
Міняти колеса. <laughs> Все.
<laughs> Перезуваюся на зиму.
Перезуватися, да. Задуло, замело. Так що хай вони бідолашні привикають, а що робити? Зараз така е, напряжка в нас е, в країні, що мусимо трошки економити. Може би раніше почали палити, але з цими всіма двіженнями мусимо трошки економити. Так, всім гарного, мирного дня. Всім удачі, будьте здорові, не хворійте. Зараз саме починаються болячки, так що пийте гарячі чаї і будьте здорові.